Всім привіт! Ви на каналі ABDP. Сьогодні у нас на огляді, напевно, найкращий з кінця автомобіль. Так сказати, його робили не маркетологи, а п'яні інженери. Трішки перелицьована Opel Corsa. Зустрічайте. Lada Kalina 8-го года. Дожилися.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Зазвичай, коли я дивлюся на автомобілі, я думаю, до чого б докопатись. А то зараз я дивлюсь на цей автомобіль і думаю, до чого б не докопатись. Тому що по кузову тут гниє. Тут гниють крила, підкрильники, пороги, арки. Про стакани я взагалі мовчу, вони спочатку тріскаються, потім сипляться, ржавіють, що з ними тільки не відбувається. У нас, наприклад, он один уже тріснутий, он можеш показати. Так що, якщо у вас вистачило розуму купити цей автомобіль, то покрийте його антикором, якщо не хочете возитися з кузовом. А так, в принципі, все.
Що ж, перейдемо до моторів цього автомобіля. Хочу відмітити, що у Калини 1 тут є такі кузова, як універсал, седан, а також хетчбек.
Це якраз у двигуні від.
Так, а в рестайлінгової Калини, в Калини 2, зараз ми її от тут примонтажимо,
Так, ось вона.
є тільки два кузова – хетчбек та універсал. До речі, дуже схожі фари у нової Калини задні на Шкоду
Фабію.
Фабію.
Якогось там покоління.
Так. Ось тут буде порівняння в нас.
Так.
І так, перейдемо до моторів. Значить, почнемо.
Так, давай.
Постав лапку.
Не там, не там.
Де? А, ага.
Так. Давайте почнемо із моторів, які ставилися на універсали.
А подивіться на той 16-й, да?
На універсали ставилися такі мотори, як 1,4 літра на 88 кінських сил, 1,4 літра на 89 кінських сил, 1,6 літра на 80 кінських сил, 1,6 літра на 81 кінську силу, 1,6 літра на 84 кінських сили, і 1,6 літра на 96 сил, і 1,6 літра на 98 сил.
А у нас наскільки? А вообще. Та й у нас
Далі назвемо хетчбек.
який у нас?
Один, ну, в хетчбека я не буду назвати, тому що вони всі ті самі, що й універсала. А от у седана обнадьожили. Тут всього-навсього 4 двигуна. 1,4 літра на 89 сил. Ось він.
Оце він?
Також 1,6 літра на 81 силу, 1,6 літра на 84 сили і 1,6 літра на 98 сил. Що ж, перейдемо до проблем цього двигуна. Цей двигун проходить, якщо його нормально обслуговувати, 200 тисяч кілометрів.
Так, ти розказуй, я піду. Розказуй.
Потрібно міняти масло кожні 10-15 тисяч кілометрів. Потрібно також міняти ремінь ГРМ кожні 60 тисяч, бо якщо його не поміняти, то при обриві погнуться клапана.
Ну да.
Що ж, ну і все.
Не
Тут стоїть газова установка.
Не знаєш наскільки?
Бак тут на 50 літрів. Давай, Денис, розказуй.
Кажи.
Ну, ми всі ждем тебе.
Я сделал коробку.
Давай.
<clears throat> Ну, что тут сказать, ёшкин кот. Есть два электростеклоподъемника. Це вже нифига себе.
Ага.
Есть блокировка дверей. Така ручка странна, на пасажирській вообще странно, я не знайшов її поначалу.
Така сама.
Ну просто вона разом з ручкою. Дальше. Руль. Ну, такий не самий хріновий.
Обичний руль.
Якщо на вигляд брати, а якщо на ощущення, пластмаса якась. Ну таке, більш-менш.
Угу.
Конкретно мені ще сподобалось це спідометр і, ну, в принципі, панельна прибор.
Угу.
Є регулювання фар. А ну давай. Регулювання фар, там по висоті.
Що то навіть яскравість приборної панелі, чи що?
Що?
Яскравість приборної панелі регулюється, чи що?
А, походу, да.
Дальше що тут?
Бардачок.
Однозонний клімат-контроль.
<laughs>
Ха-ха-ха, як смішно.
Бардачок доволі маленький.
Зато знизу є.
Тут є таке місто, тут також є таке місто.
Угу.
Тут дві заглушки, тут теж дві заглушки, прикурювач.
Хоча мені
Аварійка тут, кондиціонер на 4 положення.
Ну тут нема кондиціонеру.
попільничка.
Тут була б кнопка АЦ. Або.
Да, я ж і кажу, що немає тут кондиціонера.
Нема то й нема. Заглушка, підігрів заднього вікна.
Попільничка, в якій в нас лампа.
Ну, значить, вона з підсвіткою.
<laughs>
<laughs> Да. І взагалі, тут, походу, ноль подушок.
Да.
В рулю немає.
А якщо в рулю нема, то ніде немає.
Та й ніде немає.
І тут немає.
Система безпеки 1, система безпеки 2.
І система безпеки 3.
Система безпеки 3.
Так. Систем безпеки тут, до речі, дуже багато.
Да. Козирки. У водія немає ніякого зеркальця, нічого.
Пасажира є.
Да. І без підсвітки.
Так.
Далі оця люстра. <laughs> Ну, обична люстра. Що про неї сказати? Три педалі і все.
Ну і все.
Ну, в принципі,
А, ні, стоять. Регулювання зеркал не електричне, ручним.
Не електричне. Механічним способом.
як на Ланосі.
Да. Підрульові переключалки. Ключ.
Ключ. Що ще можна в ній зняти? Ключ.
І то. Ну і все, наверное, да.
Да.
Так.
Перейдемо до заду.
А зачекай.
Що?
Угу.
А, місце ж для пакетика. Йо.
Да.
А, да, точно.
Артем, якого чорта у тебе немає кнопки, щоб відкрити вікно?
А, реально.
Вона ось. Все. Все тут
А.
А.
є.
Я дивлюсь просто, тут заглушка.
Ну, тут все в залежності від комплектації.
Тут дуже проработано.
Тут є ось даже заглушки, є електро ці.
Ви хочете ставити собі сюди, хочете ставити собі сюди, куди вам завгодно.
Да.
Машина.
Також, як ви можете замітити, у нас червоний салон. Ну, червоно-сірому поєднанні. Але може бути також і в сірому поєднанні.
Угу.
Зараз ми підставимо сюди фотографію.
О.
Угу.
Кстати, підголовники непогані. Да?
Угу.
Не знаю. Регулювання тут є дзеркало.
<laughs> Ну, логічно.
На велике здивування.
Тут є дзеркало. <laughs> Це вже хороша новина.
Тут все в залежності від комплектації. Як я розумію, тут є електрорегулювання дзеркал, але не в нашій комплектації. Мабуть, є 4 електростеклопідйомника.
Підгімника.
Ну, подйомника, блін, яка різниця?
Мені чомусь здається, що ні в якої машини немає цього електрорегулювання. Це просто, типу, заглушка.
Тут регулювання ось кольосико крутиться, що у водія, що у пасажира.
Так чого, може є.
А також назад вперед і все.
Чому воно тут? А, все.
Як на Жигулі.
Ну.
А ми де сидимо?
Владі!
Понімейшн. Поговоримо, значить, про задній ряд. Що хочу відмітити. На моє здивування, тут багато місця для ніг. Можливо, тут спереді просто сидить якась дуже маленька людина. Над головою в мене місця немає. Ну, мені здається, що навіть на Джилі було.
А ну. Та ні, чого, в Джилі менше було, наверное.
Навіть на Джилі було більше. Так, тому що в Джилі я отак сидів. А тут.
Ну дивися, ти якщо назад прямо откинешся спиною, то ти не вмістишся туди.
Тут приблизно як в Солярісі.
Ну, десь. Ні, в Солярісі навіть менше.
Ну да, ну вона висока.
Угу.
Так, до речі, давайте поговоримо.
Також Також у мене тут є заглушка. У мене, можливо, може бути електрорегулювання цього вікна. Також у мене тут є таке весло. Вікно опускається доволі легко і піднімається також. У мене тут є ручка, і в Артема є ручка, в Дениса нема ручки.
А, крючок ще й.
Тут ось також є ручка, крючок. Отака ручка закрит.
Давайте забули ще відмітити, тут є дзеркальце, а тут ось дзеркальце нема, тут є
Ми сказали.
Ми це вже сказали.
місце. Ага.
Також у мене тут можна закрити двері.
Яке вікно?
У мене є ремінь, що велике йому дякую.
<laughs> Дякую. Він тебе не спасе, Серега.
<laughs>
Я знаю.
Ну, спасибо, що він є, да.
Також із прикольного тут ось надпись Каліна, так як на BMW, так тут Каліна. Також тут
Все БМВ ото плагіатять у них.
складаються у неї сидіння. І також тут ось те, що Артему повинно сподобатись, тут ось є місце під ремінь, щоб він не валювався на ту сторону.
Дуже подобається.
Також тут ось позаду є динаміки два. І отака поличка.
Ну їх там нема.
І тут навіть є два ремня для середнього пасажиру. Тобто, якщо рахувати кількість ременів, тут повинно сидіти четверо людей.
Та то до і 5 влізе, наверное.
Та туди можна загрузити хто зна скільки.
Смотря яких. Смотря яких людей.
Ага. Так. Ну, а ще, у мене тут є кармани в сидіннях.
Давайте.
Маленька ця. Ну, не прям велика, да?
Ну так.
Ну, величенька все одно.
І, в принципі, я думаю, все.
Ні, не все. Проблеми салону, які ми не сказали.
А ну, рискни.
Ого, це дуже довго буде.
Значить, датчик положення ротора тут виходить зі строю.
Це що таке?
Денис.
Поняв.
<laughs> А я що? Я нічого.
Значить, люфтить.
Електроруль.
Електропідсилювач руля.
Але я досі не вірю, що тут може бути електропідсилювач руля.
Але він тут є, і він тут стоїть.
Може тут усе бути. І також тут пічка тече на
Блок управління мотором.
да, мозги.
Так називаємо так званий мозок.
Мізки.
Але мозок тут такий собі.
Ні, якраз мозок тут і мотор, наверное, більш-менш. А от в остальному.
<laughs>
<laughs>
Все.
Слава Богу, всім пока.
А, стопе.
Що?
Багажник ми не відкриємо, не покажемо, тому що він замерз.
Тому що він примерз і завалений всяким хламом.
Але він тут 400 літровий. Да,
Ну,
Ну,
400 літровий.
непогано.
нормально.
Трішки менший, ніж у Соляріса. Що ж, перейдемо до їзди. Заводимо атомний реактор.
Так, по відчуттях він заводиться як атомний реактор.
І що? Поїхали!
Ого!
Тут щось з ключом. Він западає. Включаємо перву.
Господи, спаси і сохрани.
Да, іконки хоча б є.
Поїхали. А! Ладно, я шучу.
Не плакай.
Я жартую.
Все нормально. Але тут так оцей електроусилювач рипить.
Ну що, як тобі на ній?
Як?
Ганять.
Ніяк. <laughs> Ну як? Як для машини такого? Не супер крутого класа.
І з
Ти прям з
Взагалі.
такою не супер крутою ціною.
поворотниками.
Так. Так.
До речі, ти не знаєш, який розгін у цієї кобилки до 0-100?
Зовсім неї. Бой.
Що?
<laughs> Зовсім не знаю, коротше.
А.
Секунд 15, наверное.
<laughs>
Хоча 16. Може, і краще. А ну-ка стань.
Управляємось про.
Так, радіус розворота. А, шашки пішли у нас, да? <laughs> Давай туди тепер. Та ти що, хасаним тільки так.
Ну, ми <laughs> ледве їдемо.
Попробуй остановиться. Ща. А тепер покрути вліво руль до упора. Скільки раз?
Так.
Вліво до упора.
Да.
Один.
Раз.
Два.
Два.
Все.
Все. А на приорі три.
Тож Пріора, вони не понімають там нічого.
Ага. Так ні, це краще.
Да, це лучше.
Бо вона більш керованіша.
Тобі удобніше. І на швидкості більш.
О.
Ні, на швидкості більш приор.
Зараз розверну.
Буде краще.
По-моєму, бензином запахло.
Реально.
А пахне як?
<laughs> Блін. Ну що сказати?
Нам жопа.
<laughs> Всі підписуйтесь на канал. Бистріше.
Сподіваюсь, це відео вийде хоча б кудись.
Да. Хоча б кудись.
Хоча б десь.
Хоча б зберегуться ці фрагменти.
Господи.
Взагалі-то тут розгін не такий великий, як я собі кажу. Ой.
Ну да.
Як я собі кажу.
Як я вам кажу.
<laughs> Я собі кажу.
Ну, 90 кінських. Ух ти ж йо! Опасно.
Що тут опасно?
Що ти так повертаєш опасно.
Ну, все, перейдемо до вердикту.
Ну що ти скажеш по поводу цього автомобіля?
Що я хочу сказати, не беріть його.
Плюс, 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 плюс.
Ні-ні-ні.
Тому що в нього дофігіща проблем. Тут так як по салону, по внешці і по мотору теж.
На неї нема ніде запчастин. Я на.
Так, ви їх ніде не купите.
Угу.
Ну і все.
Але стоять.
Ти не.
Потрібно розуміти, що ціна на неї дешева.
Що?
Це перший автомобіль, на який я скажу, я б взяв би Джилі. <laughs> Навірно, Джилі все-таки лучше була б.
Та ладно. Взагалі, якщо зрівнювати оце і Джилі, то.
Це Майбах і Жигуль.
Ні, я б так не зрівнював би. Два Жигуля.
<laughs> Ні, ну я, якщо зрівнювати Джилі, я б взяв би, звісно, Джилі, тому що.
Плюс.
Ну нахер.
Всім пока, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
О, вподобайки, тисніть на дзвіночок, як там кажуть в народі. І всім до побачення.
Всім до побачення.
Денис, до побачення. І мені також до побачення.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!